Так, Ми на малині, знаходимося в нас тут сорт маравіла, це ремонтантний сорт, ми оставили його на два плодоношення і проводимо ми весняну обрізку. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібен дуже гарний секатор і бажання зробити все правильно. Тобто беремо саженці і відрізаємо від верху десь 20-25 см. Також, якщо десь попадається нам суха, ми її вирізаємо. Також бокові пагони на малині. Всі обрізаються не повністю, а сантиметрів 5 залишається. І так, легкими рухами, не сильно складні маніпуляції, все, все швидко обрізається. Одним секатором за день можна обрізати 30 соток малинника без проблем. Ви можете бачити вдягу. Врізав, нічого складного немає. Потім це все буде збиратись і викидатись. Ось бачите, малинка вже стартанула. Ми десь 25-30 см від верху відрізаємо і викидаємо. Також, дивіться, є такі розвітлені кущина. Ми його трошки підрізаємо, щоб два пагана, вони йдуть по одинакової товщині, щоб на один сок пішов повністю, а другий допоміг. Буде давати, щоб не тянуло два фаворити не було. у вас. Вставляєте, обрізаєте все дуже швидко. Також, ось, наприклад, ось сухий повністю пала. Як його відрізнути? Він вже має забарвлення, він біліє зовсім інше забарвлення. Ось можете наглядно побачити. Ці всі у нас мають жовтий колір. І так ми проводимо повністю. По всій плантації. Після того, як ми зробимо обрізку, я вам виконую, ми будемо переробляти шпалеру. У нас був тут шпагат натягнутий раніше. Зараз будемо вивушну капельну ленту, наматувати в два ряда і міняти будемо полив повністю на наших участках. Під Підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде більше і більше цікавої інформації. І так, я думаю, у всіх виникає питання, навіщо обрізати. Вершочки 20-25 см. Ви ж думаєте, це 25 см, це там буде три десятки ягід, які дадуть більше врожаю. Але насамперед ні. Дивіться, ми беремо вершок, підрізаємо для того, щоб він стимулює ріст бокових пагонів оцих. Ці бокові пагони тоді виростають 35-40 см і на них більше ягоди висить.